Вітання з Миколаєва. Сижу, чекаю потяга. Погодував голубів, сам похомячив. Півтори-дві години ще чекати. Ось така файна погода. Врешті-решт відправився потяг. А он, бачите, там на горизонті Миколаїв. Затримався. Не набагато, майже на чотири години. Але вже все. Їду на Київ. День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві. Набережна, річка Дніпро. У мене в руках семиметрове махове вудлище, яким я буду сьогодні намагатися піймати якусь білу рибу. А що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось в мене такий состав, як можете бачити, поплавець шість грамів. Жилка основна нуль двадцять чотири, повідець нуль вісімнадцять. Буду намагатися цією снастю щось полювати. Хотілося б, звісно, плітку. Ну, мені здається, на початку, як зазвичай, будуть клювати бички. Ось в наявності в мене два таких застава. Поплавець шість грамів і цей поплавець чотири плюс два. Тут антенка незйомна і я не зможу поміняти її на світлячок. А тут вона знімається і, скоріш за все, я буду використовувати, поміняю, поставлю сюди світлячок, коли вже стемніє. А я сьогодні намагаюся рибалити до темряви. Отже, друзі, буду сьогодні використовувати саме це оснащення. Що сьогодні по прикормці, друзі? Ось в мене така мішанка, варене пшено, пластівці вівсяні і прикормка фідер шоколад. У мене глина. Звичайна глина. Наживка сьогодні в мене традиційна опариш. Там вже з'являються кастери. Ще в мене ось такі спрей є. Здається, аніс. Ось буду використовувати. Зараз все об'єднаю і буде прикормка. Ось знову я на цьому місці, але сьогодні тут ліворуч рибалки, праворуч, ось аж там за дві тумби теж рибалки. Більш нікого нема. Ну, течія така, скажімо, ледве-ледве помітна.
Відпочивальників ще багато. Купаються чи засмагають. Кінець вересня. Ось так. Зробив ось такі кулечки прикормки, невеличкі, розміром з мандарин. Ось такі. Вистачить мені на сьогодні. Вода вже така, скажімо, холоднютка. Ну не дуже. Промірюю зараз глибину. Хоча я і знаю, яка тут вона, приблизно метр вісімдесят. Але ж не завадить переміряти ще раз. Проміряв глибину, так і є, близько двох метрів. Трошки більше, чи метр вісімдесят, можливо метр дев'яносто, приблизно так. На гачок нажив два опариша. Такі вони активні. Втік. Роблю перше закидання. Що це таке? Забагрився. Клює, здається, бичок. Скоріш за все. Перший бичок піймався. До вісімнадцятої плітки чекати й годі. Година риболовлі за мною, крім бичків, клювань білої риби не було. Зараз закормлю кульками точку. Сподіваюсь, що зміниться.
Маємо першу рибку. Ось така плітка, невеличка, але дочекався її. Ось така ладна. Випускаю, звісно. Буде жити. На минулій риболовлі біла риба, а саме плітка, почала клювати близько вісімнадцятої. Ще й до вісімнадцятої є в мене час. Щойно підгодував точку кульками прикормки. Чекаю клювання. Має клюнути. Має. Здається, клюнула рибка непогана. Водить. Що це у нас? Хто це? О, плітка. Плітка, ладна плітка, ось така. Берем. Ще маємо одну рибку. Це вже, здається, крупніше. Щось води, води так активно. О, супротив такий. Гарно, гарно. О, ось така. Берем. О, це вже не бичок. Так, це плітка клюнула. О, Ось така, скажімо, не дуже велика і не маленька. Беремо. Ця плітка так клює характеристично. Трошки-трошки поплавець так притоплює. О-о-о-о-о. Оп, і все, і нема. Дуже хитра риба. <laughs> Ось, друзі, плітка почала клювати. Беремо. Здається, підійшла на корм. Активно почала клювати. Дуже приємно. Вже декілька рибинок вдалося піймати. Щойно була невелика активність риби. Поклювала хвилин п'ятнадцять, може дванадцять. Вдалося піймати мені чи чотири, чи п'ять штучок пліток непоганих. І все. Чекаю далі клювань. Вже хвилин сім-вісім не клює взагалі. Вже і менше глибину зробив. Мені здається, вода трохи упала. Течії нема взагалі, стоїть поплавець на місці. Диво дивне. Щойно так хвилин десять-п'ятнадцять клювала риба, і моментально все припинилося. Щойно поскаржився, і є плітка. Невеличка, але є. Зовсім дрібна. Випускаю. Буду жити. Гарна плітка. Ось така гарна плітка клюнула. З'явилася зворотня течія. І знову почався кльов. А то не було. Ось така. Берем. Помітив, сьогодні риба дуже делікатно клює. Ледве-ледве так притоплює. О-о-о-о-о. О. Це, здається, невеличка. Так і є. Невеличка плітка. Все одно приємно. Хоч щось клює.
Ну, я вам скажу, така. Нормально. Беремо. Ось така проста комбінація. Два опариша на гачку. Ось так. Маємо рибу. О, ну дуже дрібна. Взагалі, малявка. Буде жити. Щось неймовірне. Що це таке клюнуло мені? Торба. А риба де? А, бичок. <laughs> Ось така несподіванка. Не берем. А тут ще риба. Ось така. Бичок невеличкий. Мені здається, навіть вода трошки упала. Зараз зроблю меншу глибину. О-о-о-о-о-о, ану, ану, давай, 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 давай. Маємо рибку. О. Ось така ладна плітка. Не хоче позувати. О. Берем. Гарно. Вже на годиннику вісімнадцята тридцять. Здається, вже година пік починається. Мали б воду давати. Поки течії нема. О, клюнула. Ну, дрібна. Невеличка якась плітка клюнула. А, дуже дрібна. О, хто це дзвонить? Водить, водить. Да, да. Угу. Підлящик дохлий пливе. Хтось випустив, а він, бідолага, здох.
Ну що, друзі, що хотілося б сказати. Нібито й течії нема, а прокльовує невеличка, але клює. Диво дивне. Маємо рибу. І непогано, здається, як водить. Нічого собі. Нічого собі. Але ж не дуже велика. Але якась така активна. Слухайте, сильна така. На осінь, яка риба сильна. Тихо, тихо. Ось така. Дуже приємно. Щойно зачепився, і ось гачок розігнувся так. В камінцях десь встряв. Встряг. Ось. Я думав, що вже не витягну. Але пощастило. Ну, ось, друзі, клює. На гачок наживив три опариша. Можливо, риба крупніше буде. Зараз справдимось. Зараз побачимо, чи крупна риба <laughs> клюнула на три опариша. А, таке. Тихо, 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 пані, заспокойтеся. Ну, що це таке? Та відпущу я тебе, відпущу. О, послухала. Ось така. На три опариша. Буде жити. З'явилася течія, і риба почала клювати одна за одною. І ось така, друзі, ну дивіться, непогана плітка. Дивіться, яка ладна клює. Щойно з'явилася течія і розпочався кльов. Ось така ладна. Не крупна, не батони, але приємно. Я задоволений, не нарікаю. Зараз побачимо, чи крупніша риба на три опариша клює. Така середня. Ось така сама, як і на два. Така точна, як і на два опариша, клює на три опариша. І приємно, беремо. Маємо рибу. Не хоче виходити. Гарна, гарна плітка. Дуже гарна. О. Хе-хе.
Ось така, ладно. Ось така гарна плітка клюнула. Почав робити притримки вудлищем. Течія дуже сильна. І знову почала клювати. Щойно два поспіль сходи було. Що це таке? Можливо, треба гачок поміняти. Маємо рибку. Здається, непогано. Якщо ви щось бачите, бо вже зробилося темно на дворі. Ось така гарна плітка йде. А перед цим дві рибини мені не вдалося витягнути. Два сходи було. Я вже думаю, можливо, це треба гачок поміняти. Отой затупився, коли в камінці встряв. Але ж нічого. Ось на три опариша. Маємо рибку. Десь, десь вона тут іде. Ось така гарна, гарна плітка клює. Рушила осіння плітка. Друзі, це щось дуже хороше. Якась дуже велика риба. Мені так здається, а можливо, вона дуже сильна. Зараз побачимо. Не хочу виходити. Ого-го-го. Водить, водить. Хто це? Дивіться, яка плітка. Ну, дивіться, друзі, нічого собі. Ось така. Ось така. Тихо, тихо. Ну, ось така гарна плітка клює. Розклювалася врешті-решт. Комари вже чаду дають. Ось така клюнула гарна плітка. Розклювалася. Врешті-решт. Берем на три опариша. Дуже гарна. Ось така, ладно. Поставив світлячка. Щось його і не видно. Такий неякісний.
Але він там є. На годиннику дев'ятнадцята тридцять, ще хвилин десять-п'ятнадцять порибалю і буду закруглятися. Наловився, задоволений, плітка гарно клювала, не нарікаю. То це наостанок хе-хе, бичок клюнув. Не розраховував вже на нього. Де він там? Десь загубився. Маємо рибку. Певно, на сьогодні вже остання. Гарна плітка. Зробилося вже дуже темно на дворі, але рибка клює. Ось така. Гарна, гарна, гарна. На цій рибці буду закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Ось так. Ось, друзі, мій улов, що вдалося впіймати. Ось така ладна плітка клювала сьогодні. Це вже під самий вечір по темряві. І декілька сходів було, без цього ніяк. Ось така риболовля була. Мені дуже сподобалося, не нарікаю. Вже ліхтарі запалили. Буду йти додому. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Ось така гарна плітка сьогодні клювала. Як можете бачити, дуже гарна. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі. Вирішив посолити рибку. Ну, не всю. Ось що в мене посолився, а оцю підсмажу. Загалом вийшло в мене піймати приблизно три кілограми. три двісті, три сто, десь так.